Слава Україні, героям слава! Доброго дня, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що ж я вам скажу, виїхали ми пирскать, підживляти пшеницю, там, де не вносили карбамід. Але сталася одна річ. Трошки я підсів. Не сильно, ну я вам скажу, і не буксував дуже. По дорозі засандалився трошки. Зразу заглушив, не буду мучати. Зараз Саня буде їхати тесорчиком, витягне мене. Тому що в бочці вода, колесо теж провалилося, зараз його дергати нема смислу. Плануємо сьогодні підживити таким мікродобривом, як Розасоль, і разом внести гербіцид. Разом внести гербіцид. Треба мені, звісно, було сюди взяти у колію. А взагалі треба було зупинитися отам ще, ну, і перейти подивитися, де краще проїхати. Отут би б я б ходами проїхав, бо воно вже висохло. А там я в борозну взяв, бочечку засмоктало, я вже тут не вийшов на гору. Ну нічого страшного. Зараз Саня по-бистрому прискочить, він все одно туди і буде їхати. І дьоргне мене акуратненько. Виїдемо. Це невелика проблема. Ну, я надіюся. Можна і самому буде попробувати, ну бочка сильно застряла, це я зараз тут буду газувати, воно нікому не треба. Так, значить, що будемо робити? Будемо підживлювати озиму пшеницю, тоді вже включуся. Саня як прискочить, витягне, тоді до включення. Так, друзі, з халепи вибралися. Бог милував, з першого разу на тяжечку спокійно виїхали. Он Саня вже задки пішов на оборотиках. Я за ним пливу. Зараз будемо починати пирскати, потім включуся. Так що, друзі, будемо займатися. Так, друзі, колеги, почали ми процес. Тесорчик он працює. Опирскувач, саморобний опирскувач. Не пам'ятаю, наскільки форсунок, хай будемо вже завершувати, якщо буде час, то зроблю огляд. Бак тільки малий, бакова суміш, ой, бак для суміші сто п'ятдесят літрів. Ну нічого, димок пускає, бачите, тобто росу. Росу шпарить і хорошо. Значить, що ми вносимо? Ось броньовичок стоїть із бочечкою в парі.
Так, значить, що вносимо? Розасоль. Ось вона. три кілограма на гектар. Може, да, три кілограма на гектар. Такого приємного кольору. І гербіцид. Гербіцид, зараз я вам покажу. Це вже пустий. Gold Star, наверное, там буква R була. Укравітовський. Получається, гербіцид системної дії. Оце пачечка на два гектари. На два гектари. Дві пачечки розасолі по три кілограма на той. І ще буде прилипач, забув. Дома прилипач, вже на наступних ділянках будемо застосовувати і прилипач. Так що будемо, бідненька пшеничка, і там, і там. Тут не вносилося нічого. То думаємо, підживимо хоч рідкими добривами. Зробимо ще такий варіант, проекспериментуємо. Нормально, туманчик робить. Та й хорошо. Ще один кружок і нова заправочка буде. Отакий опирскувач. Погано, що крила малий захват. Ну, в основному використовувався на картоплю. Сюди більший, щоб не так топкати, але нічого страшного. Ці ще, скажімо так, колії технічні, да, будемо називати. Воно їх попідіймається. Близько підходити не буду. <coughs> Треба сказати, хай опускає трохи опирскувач, бо вітерець вроді то, та тут на полі так буде трохи задувати. Дивилися погоду три-три з половиною метра, пише інтернет, е, за секунду вітер. Але он бачу, що трошки зносить. Оце отак, друзі, ми працюємо. Ще буду на другій ділянці, потім уключуся, може там. Бо це тільки починаємо, так все поспіхом хочеться встигнути. І щоб, не дай Боже, щоб все було, як кажуть, в порядку. То зараз особливо і нема часу і знима. Зараз заправляюся і їду вперед, бо броньовичок швидко не їде. І з бочкою. Бистро їде, але з бочкою швидко не їде. Так, така бочечка. Ну, броньовичок він помічничок. Підвести водички, підвести насіння, добриво, обробити пропашні роботи його. Оце отак. Так що, друзі, ми працюємо. Монтесорчик уже, напевно, на останній заход пішов.
І буду я їхати на іншу ділянку, а Саня тоді підтягнеться. Так, поки Саня закриває отам он ділянку, я під'їхав до іншої. Ось така вже там все подоставав, веса, будемо важити зараз. Ось такий стан. Отакий стан пшенички. От вам і нона. Хто скаже, що сіє рідко? Міжряддя вісімнадцять. Да, на перший погляд здається, що рідковато. По міжряддю я маю на увазі. СЗшка кажуть дванадцять сантиметрів. Але пшеничка не конкурує між собою, їй ловко розвиватися. Щас ще дамо розасолі, помолимося, гербіцид внесемо. І я буду думати, що все буде нормально. Ну, е, по крайній мірі, ми зробили те, що могли. Ми постаралися зробити урожай краще. Он Саня вже їде. Я вже тут підготувався. Вон ваги на колеса, на колесі, гербіцидик, і в Сані вже прилипач появився. Прилипач не знаю який, бо він там у бутилці налитий. Зараз будемо, о, розв'яжу бочку, ще шланг, і будемо працювати далі. Так, заправилися. Зараз отам почне він загоночку тут робить. Пошла розасоль у листочок. Ну, будемо надіятися, що добриво гідне того, щоб його вносить. Ну, я вам скажу, опирскувач туманить добре, ще воно на вечорок, так, знаєте, свіженько стало. Зараз буде вертатися, включу. Працює.
На фоні сонечка туманчик. Так, ловко в травні, літом в селі. Свіженько. Працює двигун тракторця. Вносяться поживні добра, мікроелементи. До речі, в цій розасолі читав там бор, бор, цинк, калій, магній, азот. Там невеликий, звісно, відсоток. Але ж по листу. Я думаю, якийсь ефект буде. На цій площі не було ні боронування, не вносився ніякий ні карбамід, ні селітра аміачна. І пішов, пішов, пішов по кругу, загоночку і поїдемо. Ну, трошки потопчемося по пшениці. Ну так а що робить? Я надіюсь, вона згодом потім підиметься. Це не проблема. Рядочок. Думаю, оживе. Так, друзі, не буду вас довго затримувати. Суть, я думаю, я вам показав. Вносим, стараємося. Працюємо, намагаємося зробити своє життя краще, а вам цікавіше. Так що підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на отой колокольчик. І все в нас буде Україна. Все, до побачення. Так, друзі, їду вже додому, ремарочку таку, думаю, вставлю. Ось вам і робота світла. Ну, звичайно, камера цього не передасть, але і назад є також. Зараз, опа, ну там звичайна фара стоїть. Бочечку видно, тут все видно по красоті. Працювати можна в темну пору доби.
І буде дуже зручно і нічого не заважатиме. Ще якби по бокам поставив робочий світ, але воно поки що не потрібне вже ж так сильно, тому що таких об'ємів землі нема. Те, що ми запланували, ми сьогодні посіяли. Ой, кажу, посіяли, ну да, вже притомився. Те, що запланували, ми сьогодні попирскали, так що все буде Україна.